Так, доброго вечора усім. Так, сьогодні вихідний у мене. Значить, у мене такий наждачок був заводський. Значить, на нього поточив втулочки. Поставив ось сюди темнувато. Отакий один диск полусферку. І на другу сторону сьогодні поставив чашкою отаку. Не хватає там пару деталек, щоб зробити сюди площадочку отут. Площадочку. Ну, ладненько. Буду на ринку та куплю те, що мені треба, та дороблю площадочку для удобства затачувати різців. Поправлять, вернее. Тепер, значить, і сьогодні ж заходився вал, як я, може, там де й казав, на наждачок ось очки я був проточив. Ага, поодівав новенькі подшипнички на нього. Зробив отаку площадочку. Не знаю, може так, може не так, воно потім покаже. 140-й швеллер пригвоздикав отак. І назад внизу он платформу зробив під анкерні болти, щоб закріпити його в пол в бетонний. Ну, якби на сьогодні в мене виходить і все, бо нема електродвигуна. Надо двигун куплять. Ремень есть. Я там, у мене такого добра хватало. А от електродвигуна немає. В общем, куплю двигун, виварю під нього площадочку по ремню, розчитаю де. Ну і буду підсоединять. Ну і під нього ж треба буде площадочку тут теж ж зробити.
В общем, так що ото таке. Ну і на сьогодні це вже все. Вечоріє. Осталося поприбирати, бо жінка лає. Кричить: "Поприбирай усе". В общем, отак. Новенького вроде нема нічого, нічого не придбав. Нема чим поділитися. Вон понатачував, бачите, всякої всячини. Ну добре, на цьому все. Усім удачі.